Розуміли про силу соцмереж BBC, CNN, RIA, RTV, я не знаю всі газети Forbes The New York Times Times Я не знаю. Ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. Написать Сергій Іванчук там не знаю СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в TikTok тебе бачили? сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не не справляється з рівнем впізнаваності як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці, і в Європарламенті, і, тобто і дипломатичні місії, і перемовини, плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді теж. Я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО, в британському парламенті. Ну, коротше, отака от от історія. Тобто там публічна, медійна якась там особистість. да Uh, Роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є «Soldiers of song озброєні піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на Червоній доріжці. Ось ми були разом з Боно uh, короче дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю, бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що? Понимаєте? от Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо. Як по факту ми можемо заробляти? Взагалі, щоб ви розуміли, ці всі казалось би ну я на обложці Тайм. Я людина року за версією журналу Тайм. Ну люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег нічого не заплатили, скористалися цим всім, прималоли і просто ну забули. Тобто, воно так несеться, несе. несе поняли вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це пиль, все це мішура.